Вітаємо в AuditBLOOM, платформі для мобільного аудиту та контролю якості роботи вашої команди. AuditBLOOM – це система, яка допомагає навести порядок в аудитах, перевірках та контролі якості, без зайвої бюрократії та хаосу. AuditBLOOM – це дві тісно пов'язані частини. Веб-версія, призначена для налаштувань, управління системою, створення шаблонів, розкладів, аналітики та звітів. Мобільний застосунок для щоденної роботи, а саме для проведення аудитів, у тому числі офлайн, виконання завдань, перегляду власного розкладу аудитів. У цьому відео я покажу повний цикл роботи в AuditBLOOM. Від створення шаблону і налаштування веб-версії до проведення аудиту та роботу з завданнями, включно з мобільним застосунком. AuditBLOOM підходить для кафе, магазинів, виробничих приміщень, складів, офісів, виробничих підприємств, усюди, де важлива якість процесів і контроль виконання. Для того, щоб розпочати, нам треба створити робочий простір для вашої компанії. Коли ви входите на сайт сервісу, вас автоматично направляє на сторінку логіну, але нам треба спочатку зареєструвати свій робочий простір. Знизу натискаємо «Створити робочий простір». Я зараз заповню дані, щоб ви не чекали. Ось заповнені дані, і натискаєте «Створити робочий простір». Обліковий запис успішно створено, на вказану електронну адресу буде надіслано листа та підтвердження електронної пошти. Давайте ж перевіримо, що нам прийшло. Ось такий лист нам прийшов, і ви натискаєте на кнопку «Підтвердити», після чого вас автоматично буде направлено в ваш браузер. І ви побачите ось таку річ, що ваша електронна пошта підтверджена. Автоматично система перейшла на наступний екран. Тут ви далі вводите ваш e-mail і ваш пароль і натискаєте кнопочку «Увійти». Зараз я це зроблю. Ось є введені дані, натискаємо «Увійти». Відразу ми попадаємо в налаштування, де нам треба обрати нашу країну, а також обрати галузь, ну, наприклад, хай буде ресторан. Зберегти. Після цього ви можете ходити по меню і вже починати працювати. Для прикладу уявімо, ви контролюєте стан торгових точок або офісів в різних містах. У веб-версії ви Створюйте шаблони перевірок, налаштовуйте їх розклад, керуєте доступами, переглядаєте аналітику, створюєте автозавдання. А в мобільному застосунку аудитор бачить свій розклад, починає аудит з мобільного телефону, фіксує порушення, додає фото та коментарі, створює задачі прямо під час перевірки. Саме так зараз і побудований AuditBLOOM. Розпочнемо із створення шаблону аудиту. Шаблон можна імпортувати з публічних шаблонів або створити з нуля. Для наглядності створимо новий чистий шаблон. Натискаємо «Додати новий шаблон». Тут ми бачимо всі готові шаблони, які є в системі зараз. І натискаємо «Створити новий пустий шаблон». Додамо йому назву, а також дамо йому опис. Шаблон аудиту складається з розділів. По замовчуванні є перший розділ «Загальні відомості», другий розділ «Основний розділ». Також ви можете додати будь-який свій розділ. Розділ «Загальні питання» – це як титульний лист вашої перевірки. Тут можна вказати будь-які питання, наприклад, особу, яку перевіряють, або номер документу, або місце знаходження аудиту, або будь-який інший тип питання. Різниця між іншими розділами в тому, що питання в загальному розділі не має цифрової оцінки і не враховується в загальний результат перевірки. Ми з вами будемо працювати в основному розділі. Давайте змінимо наше питання. Тут по замовчуванню є перше питання, ми просто тут змінимо його назву і вкажемо, що чи працює система відеоспостереження. Оберемо тип питання. Ось тут нажимаємо, обираємо тип питання, він вже обраний у нас. Так, ні або без відповіді. Додамо друге питання, вкажемо назву і оберемо тип відповіді такий самий. Додамо ще одне питання і також оберемо такий самий тип відповіді. Тепер додамо питання, яка температура в приміщенні? Тут нам треба вказати, що це буде число. І правильна відповідь між, наприклад, між 23 до 20. Додамо наступне питання.
Чи присутні на парковці автомобілі співробітників? І тут оберемо тип прапорець. Прапорець. Правильна відповідь буде невідмічений. Додамо ще одне питання. Оцініть рівень чистоти приміщення від 1 до 10. І проставимо тут тип слайдер. Скажімо, від 1 до 10 з кроком 1. Правильна відповідь проставимо більше або дорівнює 7. Додамо просту логіку. Якщо на питання, чи працює система відеоспостереження, відповідь «ні», додати логіку. Якщо відповідь дорівнює «ні», з'являється додаткове питання. Додаткове питання під логікою. Чи повідомлено про несправність відповідального? Тут нам потрібно проставити прапорець або повідомлено, або не повідомлено. Це дозволяє не перезавантажувати аудит зайвими питаннями і фокусуватися лише на проблемних моментах. Питання з типами список вибору, число, слайдер та прапорець мають параметр max-бали. Це максимальний бал даного питання. Це кількість балів, яку питання дає при правильній відповіді. Якщо оцінка вам не потрібна, достатньо проставити 0, і аудит буде без нарахування балів. Просто от сюди можна заходити і тут міняти кількість балів. Щоб по шаблону можна було проводити аудит, його потрібно опублікувати. У мобільного застосунку відображаються лише ті шаблони, які були хоча б один раз опубліковані. Публікація потрібна для того, щоб ви могли спокійно редагувати свій шаблон і не хвилюватися, що хтось розпочне перевірку за ще не готовим варіантом. Це працює як система версій. Після кожної публікації версія шаблону підвищується і всі нові аудити починають використовувати саме цю актуальну версію. Натискаємо «Опублікувати шаблон». Після цього він з'являється в нашому переліку. Тепер поговоримо про макет звіту. Нам треба перейти в редагування шаблону на закладку «Звіт». Кожен аудит автоматично формує звіт згідно налаштованого шаблону. Ви можете додати логотип компанії ось сюди.
Обрати потрібні блоки, налаштувати структуру звіту. За замовчуванням макет вже створений автоматично з базовими налаштуваннями. І ви можете для кожного чек-листа створити декілька різних шаблонів, які потім призначити різним працівникам. Давайте, до прикладу, звідси приберемо історію статусів, і на цьому досить буде. Тепер перейдемо до об'єктів аудиту. Об'єкти аудиту – це те, що ми перевіряємо. Локація, магазин, офіс, людина або будь-яка інша сутність. Довідник об'єктів має ієрархічну структуру. Наприклад, давайте створимо ось таку логічну структуру. В корінь додамо магазини взуття. Прийняти. Тепер під ним нам треба створити, наприклад, якусь область. Додати підлеглий об'єкт і кажемо, що це вже буде Львівська область. Прийняти. Там ми створимо магазин 1 і створимо магазин 2. Це дозволяє будувати складні структури і зручно масштабувати систему. Переходимо до проведення аудиту спочатку у веб-версії. Оскільки розклад ми ще не створювали, запустимо аудит із списку шаблонів. Обираємо об'єкт аудиту і розпочинаємо аудит. Наприклад, там у нас був Савченко Василь. І відповідаємо. Дивіться, якщо натиснемо «Ні», пам'ятаєте, ми створювали наступне питання. Ось воно з'явилося.
Під час проведення аудиту можна додавати зображення, а також додавати коментарі. Якщо виявлено порушення або недолік, ви можете одразу створити завдання. Автоматично підставляється назва питання, тут можна додати якийсь опис, проставити пріоритет, вказати користувача, кому буде воно призначено, оскільки я один, то тільки мені. Вкажіть групи користувачів. Завдання можна ставити як на користувача, так і групи користувачів. Можна про це прочитати більш детальніше в документації. Встановити дедлайн і натиснути «Зберегти». Все, наразі завдання створено. На цьому ми завершуємо наш аудит і можна буде переглянути звіт по ньому. Переходимо до планування. Ви можете запланувати аудит по шаблону на будь-яких об'єктах, призначити користувачів або групи і гнучко налаштувати періодичність. Для цього переходимо в планування, планування аудитів і натискаємо «Запланувати аудит». Обираємо наш єдиний шаблон, об'єкт аудиту. Можна обрати цілу папку. Давайте так і зробимо. Кому призначено – групам чи користувачам? Ми рекомендуємо все призначати групам, тому що користувача можна буде просто призначити цій групі, і він вже стане автоматично відповідальним. Нічого не треба буде для цього додатково робити. Зараз у нас групи немає, тому я призначу користувачу. І тут дуже розгалужена така система налаштувань, можна зробити один раз щодня, в робочі дні, щотижня, щомісяця, щоквартально, щорічно, а також є ще таке гнучке налаштування по дням тижня. Давайте ми просто зробимо, що ми це будемо робити щодня і з 9 до 18 години. Також є такий момент, що дозволити проведення аудитів після закінчення терміну. Якщо закінчиться термін проведення аудиту, аудитор не зможе розпочати аудит. Тому в даному випадку ми просто дозволяємо. Якщо в ваших бізнес-процесах треба не дозволяти, знімайте цю галочку, будь ласка.
Назва автоматично створюється згідно шаблону і типу розкладу. Можна і тут змінити. Все, ми з вами створили завдання і натискаємо на мій розклад, і бачимо, що система нам створила на сьогодні, він вже протермінований, видно по позначці, і на 7 днів вперед. Тепер переходимо до мобільного застосунку. У чому його переваги? Аудит можна проводити з мобільних телефонів та планшетів, що працюють на операційній системі Android та iOS, і навіть офлайн без інтернету. Саме тому мобільний застосунок – це основний робочий інструмент аудитора. У мобільному застосунку аудитор бачить аудити, свій розклад, завдання, призначені йому, та шаблони аудитів. У мобільному застосунку можна розпочинати аудит як з шаблону, так і з розкладу. Оскільки ми вже створили розклад, подивимось, як це зробити. Закладка «Головне» у нас вміщує поточні аудити, які зараз проводяться. Наш розклад на сьогодні, те, що нам потрібно зробити, і протерміновані тут будуть відображатись. Тут є шаблони. Тут є аудити, так само поточні, які зараз в процесі, до ознайомлення, суперечка, завершені, архівні. Тут є у нас завдання. Пам'ятаєте, ми з вами створювали завдання, і ось ми його зараз тут бачимо. І розклад. Це розклад повний. Якщо ми подивимося ось сюди до виконання, ми побачимо тільки на сьогодні розклад. А тут розклад повний на 7 днів вперед. Тому ми з вами переходимо на наш розклад і спробуємо розпочати аудит. З розкладу можна відкрити деталі розкладу, підготувати аудит, розпочати аудит, скасувати аудит. Щоб провести аудит офлайн, його необхідно попередньо підготувати в онлайн режимі. У цей момент система автоматично завантажує в мобільний застосунок всі необхідні дані, після чого аудит можна безперешкодно проводити без підключення до інтернету. І ми з вами розпочнемо аудит. Відповідаємо так само на питання.
Тут так само є можливість прикріпити фотографію, додати коментар або створити завдання. Як завдання створювалось, ми з вами вже бачили, тому просто завершуємо аудит. Аудит потрапляє в поточні аудити, але стає такий сіренький. Він очікує на відправлення. Відправлення проходить кожну хвилину. Якщо ми зачекаємо, то ми побачимо, що аудит звідси зникне. Ось аудит вже зник, його вже тут немає, він вже поїхав на сервер. Важливий момент. Якщо ви створюєте завдання під час аудиту в мобільному застосунку, вони з'являться в системі після завершення аудиту, коли дані синхронізуються з сервером. При проведенні аудиту ми з вами створили завдання. В мобільному застосунку воно відображається на закладці «Завдання», і зараз ми з вами зайдемо в це завдання. Завдання складається з двох закладок – чат і деталі. В чаті ми бачимо все, що відбувається із завданням. Можемо щось написати. В деталях ми бачимо всю інформацію по завданню, бачимо, що воно ще не розпочато. Оскільки завдання – це мені, я можу змінити статус і взяти його в роботу. Те, що мені призначене завдання, ще не є фактом того, що я його буду виконувати. Тому що завдання можуть ставитись декільком особам відразу. Отже, я його зараз приймаю в роботу. Також автор завдання може його тут редагувати. Нове завдання без аудиту створюється за допомогою ось цієї кнопочки. Тут ми створюємо завдання аналогічно тому, як ми це робили в аудиті. Після завершення аудиту автоматично формується звіт і надсилається на електронну пошту відповідальному за об'єкт аудиту, а також аудитору та автору розкладу. Також звіт доступний у веб-версії мобільного застосунку. Ми можемо з вами перейти до аудитів і переглянути той аудит, який ми щойно проходили. В ньому є інформація титульної сторінки, І результат аудиту, і далі йдуть питання з відповідями, питання без відповідей, саме так, як ми налаштували наш макет звіту. Звіт можна зберегти або роздрукувати. Ми вже створили завдання вручну. Тепер мова піде про автозавдання. Вони потрібні для того, щоб не забути жодне порушення і автоматизувати контроль. Автозавдання налаштовується один раз. В ньому потрібно вказати шаблон, об'єкти аудиту, термін виконання, відповідальних та обрати питання. Після закінчення аудиту система самостійно створить завдання, якщо по вказаним питанням будуть виявлені порушення. Давайте зараз спробуємо створити якесь таке автозавдання. Оберемо шаблон. Автоматично у нас по шаблону відобразились питання. І, наприклад, яка температура у нас в приміщенні. Можна, до речі, обирати декілька запитань відразу. Зараз одне зробимо. Яка температура в приміщенні? Треба обрати об'єкт аудиту. Ми натискаємо всі магазини. Вводимо кількість годин на вирішення даного питання. Це дедлайн завданні буде. Пріоритет вирішуйте самі. Кому призначити? Ну, оскільки я тут один, то я призначаю собі, або можна призначити групам, які тут будуть у вас. Хто буде автором завдання? Автором завдання можна обрати групу користувача або самого аудитора. Давайте я проставлю аудитора. Можна обрати спостерігачів, які будуть можливість мати до перегляду автозавдання. Тепер ми вводимо назву, наприклад, всі магазини, температура в приміщенні. І зберігаємо автозавдання. Все, автозавдання в нас вже створено. Переходимо до запрошення користувачів. Меню налаштування, користувачі, натискаємо «Запросити користувача». Я зараз внесу дані. Дані внесені, натискаємо «Прийняти». Після цього бачимо спливаючі повідомлення. Користувачу направлено на електронну пошту листа. В листі буде вказано, як діяти, щоб активувати обліковий запис. Вам потрібно їх запрошувати. Коли ви їх запрошуєте, вони потрапляють саме у ваш робочий простір. Після створення користувача можна створити групи. Давайте створимо групу, назвемо її Аудитори Львів. Можна відразу додати користувачів. Тепер в нас є група Аудитори Львів. Тепер переходимо до налаштування повноважень. Всі повноваження ми рекомендуємо налаштовувати через групи користувачів. Їх можна надати як конкретному користувачу, так і групі, але краще групі. Давайте ми відкриємо групу Аудитори Львів, натиснемо «Змінити» і подивимося, які повноваження можна надати. Тут їх досить багато. В кожному повноваженні коротко вказується, про що це повноваження. В документації ви знайдете більш детальніше про повноваження користувачів. Зараз ми не будемо це налаштовувати. Значить, звичайний користувач, він може автоматично проводити аудити і виконувати завдання. Якщо ви хочете, наприклад, щоб аудитори самі створювали собі шаблони, ви можете встановити, що це буде управління шаблонами. Якщо вони повинні створювати об'єкти аудиту, проставляйте тут, що вони мають право створювати об'єкти аудиту. Зберегти. Ще одна важлива річ про об'єкти аудиту. Якщо ми зайдемо в об'єкт аудиту, ми побачимо тут закладку «Відповідальні». Це саме ті особи, які беруть участь в управлінні об'єктом або його дочірніми об'єктами. Це не аудитори. Хоча це можуть бути також і аудитори. Ці особи, які тут вказані, вони будуть отримувати електронні листи на свою електронну адресу з результатами аудиту, а також можуть оскаржувати результати проведення аудиту. Переходимо до дашборду, тобто панелі керування. В панелі керування відображаються ключові показники в реальному часі. Це поточні аудити, завдання, порушення, виконані аудити, виконані завдання. Також ви можете налаштувати панель керування так, як вам потрібно, за допомогою ось цього меню. Останній розділ – це аналітичні звіти. Звітів у нас є 5. Зведений звіт про перевірки, аналіз порушень на об'єкті, завдання щодо порушень, графік виконання аудитів по днях і порушення по об'єктах, графік по днях. На мій погляд, дуже гарний звіт – це аналіз порушень на об'єкті. Можна додати декілька фільтрів Давайте сформуємо. І ми бачимо, які питання, з яких розділів, скільки раз були проблемними. Це дозволяє нам визначити самі вузькі місця. На цьому огляд завершено. Ви побачили, як AuditBLOOM виглядає в роботі від налаштування веб-версії до реального аудиту в мобільному застосунку. Якщо сервіс вам відгукнувся, спробуйте його в своїх процесах. Посилання на реєстрацію є під відео. Дякую, що додивились, і бажаю вам впорядкованих та ефективних аудитів.